Вітаю всіх на своєму каналі. В цьому відео я хочу познайомити вас з інструкцією по в'язанню ажурного джемперу красивого зеленого кольору із 100% бавовни. Метраж пряжі в 50 грамах 125 метрів, тож в 100 грамах 250 метрів. Пряжа називається Mondial Cometa Filo Descosio. Вона є в обмежені кольори, але вона, мені здається, є в Україні. Цей джемпер я в'язала декілька років тому, але, дівчата, мені дуже хочеться з вами поділитись і візеруночками, і саме інструкцією, бо мені здається, що цей джемпер, він актуальний як тоді був, так і зараз. Спиці я використовувала 2,5. Я дуже задоволена своєю роботою. Мені здається, тут все співпало. Пряжа, колір, підбір візерунків вдалий, на мій погляд. Тож впевнено можу рекомендувати вам цю інструкцію. Джемпер зв'язаний окремими деталями знизу вгору, рукав 3 чверті, горловина оброблена гачком, рачим кроком. Щільність в'язання в 10 сантиметрах 22 петлі на 25 рядів. Виріб зв'язаний на розмір L. Ширина 54 см, довжина 62 см і вага виробу 400 грамів. Параметри моделі: обхват грудей 97, обхват талії 88, обхват стегон 109, зріст 164 см. Коротенько пройдемо по схемам, які я використовувала при в'язанні. Схема номер 1. Всі схеми я додам в кінці відео, все підпишу для вашої зручності. Тож, на схемі надані тільки лицьові ряди. У виворітних рядах петлі будемо в'язати за малюночком, накиди будемо пров'язувати виворітними петлями. Ви бачите ось цю петлю, це звичайна петля лицьова, знімається з накидом, а по виворітній стороні пров'язується виворітною дві петлі разом. Що хочу сказати саме ось по цій групі петель. Коли ви доходите до п'ятої петлі, ви перекидаєте сьому петлю через п'яту і пров'язуєте одна лицьова, накид одна лицьова. А по виворітній стороні всі петлі пров'язуються виворітними петлями. Ось цей візеруночок – це саме ось. Хто називає їх медальйонами, ось тут зручніше мені буде показати. Ось ви бачите, да? Ось ця петля, вона перекинута і пров'язана лицьова, накид, лицьова. Перша схема – це ось цей візеруночок. Схема номер 2. На схемі надані лицьові і виворітні ряди. Лицьові схрещені в виворітних рядах ви пров'язуєте виворітними схрещеними. Цей малюночок зараз перед вами лежить пілочка. Я сьогодні не буду показувати по викройках, я буду саме на джемпері все показувати. Тож саме цей візеруночок, він знаходиться на спині, бо спина у мене також з візеруночком. Тож я переверну, коли буду розказувати вже більш детально, як я в'язала, і ви побачите цю схему. А ми йдемо далі. Схема номер 3. На схемі надані лицьові ряди, у виворітних рядах петлі в'язати за малюнком, лицьові схрещені в виворітних рядах в'яжемо виворітними схрещеними, накиди пров'язуємо виворітними петлями. І спочатку ви в'яжете з першого по 30 ряд, а потім один раз тільки, а потім повторюєте з 23 по 30 ряд. Таку кількість, як вам потрібно. Зараз я покажу, як це виглядає на полотні. Подивіться, що я маю на увазі. От саме з першого ряду по 30, якщо ви пров'яжете, а потім будете в'язати з 23 по 30, у вас утвориться ось такий красивий листочок. І це саме початок пілочки. Я зараз все розкажу, як я в'язала. І коли ви будете чергувати з 23 по 30 ряд, у вас саме ось такі красиві листочки будуть виходити. Схема номер 4 та схема номер 5. Надані тут лицьові ряди у виворітних рядах, петлі в'яжемо за малюнком, накиди пров'язуємо виворітними петлями. Ці візеруночки у мене саме ось. Ось це схема номер 4, ось ви її бачите.
А ось з лівого боку це схема номер 5. Резинку я в'язала лицьовими схрещеними. Ось як вона виглядає. В лицьовому ряду лицьова схрещена, в виворітному ряду ми пров'язуємо виворітну схрещену. Починаємо в'язати зі спинки. На спиці 2,5 ми набираємо 115 петель і в'яжемо 3 ряди лицьовою гладдю. Що я маю на увазі? По виворітній стороні ми в'яжемо виворітними петлями, по лицьовій стороні лицьовими петлями. І у мене утворився ось такий візеруночок. Далі я перейшла на резинку. Одна лицьова схрещена, одна виворітна, звичайна, і пров'язала 14 рядів. У мене це 4,5 см. Далі переходимо на візеруночок. Петлі розподілила я таким чином. Кромкова петля, 22 петлі лицьової гладі, 11 петель схеми номер 1, ось ви бачите, дівчата, 11 петель схеми номер 1, 11 лицьових, далі 5 петель схеми номер 2, 15 петель лицьової гладдю, 5 петель схеми номер 2, 11 петель лицьової гладі, 11 петель схеми номер 1, 22 петлі лицьової гладі і кромкова петля. Також хочу звернути вашу увагу, подивіться, як у мене виходять лицьові з резинки. Ви бачите, да, я підбирала це, що стосується другої схеми, і так само ви бачите перша схема. Ось ці петлі, які я лицьову знімала з накидом, вони виходять саме з резинки з лицьових схрещених. Через 41 см від набірного краю починаємо формувати пройму. Для цього я закрила в кожному другому ряду з обох боків спочатку по 5 петель, потім по 4 петлі і по 3 петлі. Через 57 см від набірного краю почала формувати виріз горловини і паралельно формувала скіс плеча.
Тож, я пров'язала ряд спочатку, закрила середні 35 петель і пров'язала ряд до кінця, не дов'язуючи до кінця ряду 7 петель. В'язання повернула, пров'язала виворітний ряд. В наступному ряду я закрила по горловині 5 петель і для скісу плеча не дов'язала також 7 петель. В'язання повернула, пров'язала виворітний ряд. В наступному ряду я закрила 2 петлі по горловині і по скісу плеча не дов'язала 7 петель. Наступний ряд всі петлі в'яжемо лицьовими для того, щоб зрівняти скіс плеча. У мене на плечі 21 петля, я зняла петлі на шпильку і таким самим чином я сформувала друге плече. Наша спина готова. Далі в'яжемо пілочку. Дівчата, сьогодні я не на викройках показую, бо зараз ви зрозумієте, тут трошечки є родзинки, які саме мені хочеться показати вам на полотні. Тож, на спиці 2,5 я набрала 115 петель. І так само, як по спині, пров'язала 3 ряди лицьової гладі. Ось у мене початочок. Далі я почала в'язати в наступній послідовності. Кромкова петля, 44 петлі резинки, одна лицьова, одна схрещена. Цю резинку я буду продовжувати в'язати на висоту 14 рядів. У мене це 4,5 см. Далі 25 петель схеми номер 3. Ви бачите, що спочатку зразу після трьох рядів лицьової гладі у мене починається посередині візеруночок. Тож 25 петель схеми номер 3. І далі продовжила 44 петлі резинкою одна лицьова схрещена, одна виворітна петля. Після вив'язування резинки 14 рядів резинки я почала в'язати наступним чином. Кромкова петля у нас продовжується також. Далі, ви бачите, я перейшла на лицьову гладь, 22 петлі лицьової гладі, 11 петель схеми номер 1, 11 петель схеми номер 4, Схему номер 3 я далі продовжую в'язати. Я продовжила до 30-го ряду, як я вже казала, а потім з 23 по 30 повторювала постійно. І у мене утворилась ось така центральна красива панель. 11 петель далі схеми номер 5, 11 петель схеми номер 1, 22 петлі лицьової гладі і кромкова петля. Через 41 сантиметр від набірного краю починаємо формувати пройму. По проймі з обох боків я закрила спочатку один раз по 5 петель, один раз по 4 петлі і один раз по 3 петлі. Через 52 см від набірного краю починаємо формувати виріз горловини. І трошки пізніше я тут формувала скіс плеча, бо по горловині, по пілочці виріз трошки глибше. Тож почала в'язати ряд спочатку, закрила середні 15 петель і далі обидві сторони закрила окремо. В кожному другому ряду закриваючи один раз по 5 петель, один раз спочатку 5 петель, потім 4 петлі, 3 петлі і далі, продовжуючи закривати горловину, я почала формувати скіс плеча. Далі закриваю по горловині 2 петлі і для скісу плеча не дов'язую 7 петель. В'язання повернула, пров'язала виворітний ряд. В наступному ряду я закрила 2 петлі для скісу плеча, не дов'язала 7 петель. І в наступному ряду я закрила одну петлю і пров'язала петлі лицьовими. Для цього я зрівняла скіс плеча. Таким самим чином ми формуємо друге плече. Спочатку закриваємо 5 петель, потім 4, 3 петлі, і вже коли по 2 петлі вийдете і по одній петлі, тут починаєте формувати зразу скіс плеча. Наша пілочка готова. Дівчата, рукав у мене 3 чверті, тож на спиці 2,5 я набрала 63 петлі, пров'язала 3 ряди лицьовою гладдю і далі почала в'язати 8 рядів резинкою одна лицьова схрещена, одна виворітна.
У мене це 3,5 см. Далі я перейшла на лицьову гладь, рукави у мене просто лицьовою гладдю зв'язані, і для розширення рукава в кожному сьомому ряду я додала з кожної сторони по 5 петель в кожному сьомому ряду. Через 30 см почала формувати окат рукава. З обох боків закрила спочатку по 3 петлі і в кожному другому ряду один раз по 2 петлі, 18 раз по одній петлі, 2 рази по 2 петлі і далі у мене залишилось 19 петель, які я закрила. Рукав готовий. Таким самим чином ми в'яжемо другий рукав. Далі я з'єднала плечові шви методом трьох спиць. По горловині я гачком обв'язала один ряд стовпчик без накида, а другий ряд рачим кроком. Ну, якщо дуже чесно, дівчата, коли я в'язала цей джемпер, то саме так я зробила горловинку. Зараз я б зв'язала, ну, десь рядів на 4, на 5, на 6, просто резинку, одна лицьова схрещена, одна виворітна петля. Тож, якщо вам подобається саме так, як у мене, воно непогано виглядає, але от саме зараз я б зробила обробку трошки по-іншому. Далі я вшила рукави, виконала бокові шви і внутрішній шов рукава. Наш джемпер готовий. Дівчата, я додам всі схеми з поясненнями. Якщо у вас якісь будуть питання, обов'язково пишіть в коментарях. Цей джемпер мені передали з дому, я отримала посилочку, тож я дуже захотіла з вами поділитись. І одне із відео я знімала в цьому джемпері, і я запитала у вас, чи хочете ви, щоб я розказала. І в кожному коментарі, а коментарів було багато під тим відео, ви написали, так, ви хочете. Тож, дівчата, в'яжіть, отримуйте задоволення, підписуйтесь на канал, коментуйте, задавайте питання. Мені буде дуже приємно. І від вас вподобаєчка за мою, це ваше маленьке дякую за мою роботу. Тож, до нових зустрічей!